Доброго дня, друзі! В огляді три будинків на продаж по гарній вартості. В продажі житловий газифікований будинок із комунікації електрика. Опалюється газовим конвектором. Для користування залишаються побутова техніка і меблі. На ділянці господарчі приміщення. Загальна площа земельної ділянки 30 соток. Ціна дому 2900 доларів. Посилання на оголошення власників є в описі під цим відео. Знаходиться будинок в селі Залісся Кам'янець-Подільського району Хмельницької області. Наступним розглянемо будинок загальною площею 73 квадратних метрів, в хаті 3 кімнати. На ділянці криниця, господарчі забудови, а саме погріб, хлів, літня кухня, також є город і садок. Загальна площа ділянки 20 соток. Знаходиться в гарному тихому місці, в селі Лучки Хмельницької області. До міста Кам'янець-Подільський 42 кілометрів. Вартість дому 4,5 тисяч доларів. Посилання на оголошення будинка є в описі під цим відео. В огляді будинок загальною площею 89 квадратних метрів, в будинку 4 кімнати. Підключено газ, електрику. На подвір'ї криниця. По вулиці проведене централізоване водопостачання, можливо провести до будинка. Опалення централізоване газове. Частково поставлені металопластикові вікна. В будинку гарний житловий стан, на подвір'ї літня кухня, погріб, хлів, неподалік біля хати є город і садок. Загальна площа 35 соток. Вартість дому 390 тисяч гривень, що по курсу доларів от стільки. Знаходиться в селищі Дашківці Віньковецького району Хмельницької області. До селища міського типу Віньківці 14 кілометрів.